Доброго дня! Сьогодні е, хочу зробити огляд Т В-приставки H дев'яносто шість Max вісім К Ultra H D. Е, заявлено як вісім К тринадцять Android. Е, різниці вісім К чотири К я не, не, не побачу оком, тому не, не скажу, чи є тут вісім К. Але давайте подивимося, що у нас тут є. У нас є сама приставочка. Приставочка інфрачервоний порт. Тут. Далі в нас тут іде е, гніздо е, для живлення, для Bluetooth, H D M I і е, аудіо вихід. Приставочка маленька, тобто от на моїй ладоні. Далі тут іде приймач Bluetooth, тут іде блок живлення, шнур H D M I десь приблизно метрової довжини, пульт такий і пульт такий з клавіатурою. Так, і, звісно ж, інструкції. Є дві інструкції. На англійській мові, за допомогою перекладача нема проблем налаштувати. Взагалі скажу, налаштування йдуть дуже-дуже інтуїтивно зрозумілі. Цією приставочкою я деякий час вже користувався, випробував, як воно для мене. Зараз підключу і ми продовжимо огляд приставочки. Тому давайте зараз я буду підключати.
Ну що, <clears throat> підключив я приставочку. Зараз включ... вмикаємо її в мережу. Зараз. Так. От пішла приставочка. Зараз вона завантажиться. Телевізор у мене старенький Samsung, ну, відносно старенький, брав його в дві тисячі дев'ятому році. Відповідно, на ньому є Smart T V, але вже не те. І Wi-Fi погано ловить, і тормозить страшенно. Тому було вирішено спробувати оживити його за допомогою приставочки. Дивіться, оце зразу завантажилось воно. Включилось в мене, бачите, Wi-Fi, Bluetooth. Тепер, дивіться, ну, так як я вже деякий час користувався цією приставочкою, трохи розібрався, завантажив собі Megogo. Так як Megogo, ну, від початку я думав, що буду підключатись до Megogo, можливо, пізніше щось друге спробую. Але що я хотів сказати? Дивіться, в нас є оцих два пульта. Так? Один пульт, на ньому є клавіша миші, на екрані миша. Я нажимаю на неї, на екрані миша пропала. Тобто тепер я за допомогою звичайних кнопок вліво, вправо, вверх, вниз перемикаю все, що мені потрібно. За допомогою миші також, якщо я нажму на мишу, то вже ліво-право я водю мишею.
Скажу так, я користувався тільки цим пультом, але від, не, не віднедавна розібрався, як користуватися оцим пультом. Дуже е, хороший пульт в плані того, що тут є клавіатура, але клавіатура тільки е, англійська, кверті. <clears throat> Дивіться, тут є клавіша от аеромиша. Нажимаємо на неї. Все. Якщо ви бачите, я на екрані водю як, е, як вказівником, указкою. Тобто цим пультом, в принципі, набагато краще працювати, якщо е, треба швидко щось пере, перемикнути. Так. Дивіться, налаштування. Все інтуїтивно зрозуміло в, в налаштуваннях. Е, змінюєте мову, е, змі, е, налаштовуєте свій Wi-Fi роутер, ну, мережу Wi-Fi, інтернет. Також вводите свій обліковий е, запис. Тут можна також е, налаштувати пульти. До речі, оцей пульт, щоб не було у вас там десять, п'ятнадцять пультів, два, три, скільки завгодно. Е, можливо пере, перевчити, пере, е, налаштувати його на налаштування на пульт телевізора, наприклад. Тобто, по інструкції тут є, можна п'ять кнопок задати йому від іншого пульта. Тут доволі просто, по інструкції також воно все, все це обучається. Я тут налаштував кнопку ввімкнення-вимкнення, тобто в мене виключається цією кнопкою від пульта е, приставки, в мене виключається телевізор. Е, Гучність тут я не налаштовував, тобто гучність тут самої приставки змінюється. Гучність телевізора я тут не, не змінював. В принципі, воно мені не потрібно, я не... В мене практично постійно одна і та ж сама гучність.
Е, клавіатура. Зараз покажу, як клавіатура працює, наприклад, давайте зайдемо в Chrome. Так, зайшли в Chrome. І от, наприклад, набираємо, що ми тут можемо вибрати. Наприклад, от я пишу, от, якщо ви бачите, то, то я набираю на самій клавіатурі. Е, можливо, тут е, і є переход на кирилицю, але я ще не знайшов. Ну, бачите, воно іде, наче як переклад, тобто щось то воно бачить. Тобто, якщо я, наприклад, візьму, да. Ну, це ще розбиратися. З приводу роботи, з приводу роботи приставочки. Приставка, е, в принципі, мені подобається, але, але це вже друга моя приставочка. Першу я е, замовляв сугубо на телевізор, який в мене стоїть на кухні. І огляд на ту приставочку ви побачите тут е, посилання на неї. Е, скажімо так, мені більше подобається та друга приставочка в тому плані, що там є звуковий е, пошук, ну, тобто пульт з можливістю задавати команди голосом. Більш, скажімо так, логічно, поня... зрозуміло розташування всіх встановлених програм, хоч там і Android менший, але, ну, може це, можливо, це, як, як то кажуть, діло звички. Я вже звикаю і до цього, до цієї приставки. Е, дуже сподобалась швидкодія тут.
Заслуговує на увагу сама, саме ця приставка. Тим більше вона е, досталась мені за невеличкі гроші, і я вважаю, це, це дуже гарний варіант для, для покупки. Так, що ще хотів сказати. Цей пульт працює від, е, по Bluetooth. Bluetooth, е, як я вже показував, підключається ззаді на саму коробочку приставки. Тобто у нас іде шнурок H D M I, Bluetooth і е, живлення. Приставочка дуже маленька, майже не видно її. Ну да, е, вона біла. Можливо, можна було би взяти якийсь інший кольор, але, наскільки я пам'ятаю, тоді, як я замовляв, була тільки біла, і зараз заходиш на Aliexpress, там е, по більшій частині тільки білі. <clears throat> Так, давайте включимо щось на Мегого. Так. Зараз. От е, чому е, мені не дуже подобається, але я знову ж таки кажу, що це, можливо, де, е, справа звички. Ще я не, не дуже звик до цих пультів. От де в мене миша зараз знаходиться? От я її зараз не бачу. Ага, з'явилась. Так, я тут налаштував е, поки що два, два канали, ну, два аккаунти. Тобто це сімейний і дитячий. На дитячий сугубо там мультики, якісь е, природа, те, що дивиться моя дитина. Сімейний тут в мене все. Так, ну, звичайне Мегого. Наприклад, спорт. Сьогодні хороший футбол. Футбол.
Так, картинку хочу показати. Картинка мені подобається. чотири ка підтримується, але я не скажу, чи це дійсно чотири ка, чи не чотири ка. Але картинка дуже, дуже хороша.
Вмикай навчання з Мегого освіта на різних пристроях. Опануй мову програмування або англійську з Дивися базові лекції безкоштовно або поглиблені курси від двадцяти дев'яти гривень.
От я вам зараз всю рекламу покажу, да?
Знайди своє.
Так, картинка. Гучність. Тут максимальна гучність іде в самій приставці, як ви бачите. п'ятнадцять якихось одиниць їхніх. Але якщо вам не, не вистачає тої гучності, можна за допомогою гучності з телевізора
Двадцята команда проти десятої з Єврокубковими амбіціями.
збільшувати, зменшувати, ну, відповідно, так, як вам треба.
Формі. Морські коники однією ногою у серії Б.
Таку приставочку я рекомендую. Вона, е, да, є трохи гріється, але гріється, ну, не більше, ніж будь-який, напевно, електроприлад. У мене є е, тюнер від Волі. Він гріється майже так само. Можливо, навіть трошки більше.
Теперішнього і колишнього домінаторів французького футболу. П С Ж впевнено йде за черговим чемпіонством після провального старту.
Я е, дуже задоволений покупками оцих двох приставок.
І не безпідставно.
Це, скажімо так, оживило мої телевізори, і я вам дуже раджу. Е, ну, звісно, да, е, це на вкус і цвет, як то кажуть, товариша нема, але якщо ви хочете оживити телевізор, це одна з причин купити приставочку Smart T V, якщо у вас телевізор вже старенький. Звісно, якщо нові телевізори, то там вже йдуть з вбудовані Smart T V і все таке інше, але ну, не завадить мати, наприклад, да, не всіх є телевізори в кожній комнаті.
Відповідь півфіналу Кубка Італії.
Але в мене був телевізор і в комнаті, і в кухні, і в кухні він був, як то кажуть, мертвий, ніколи не включався.
Лаціо Ювентус. Це реальний шанс на титул.
Е, зараз я розумію, що на кухні дивитися телевізор це не те, але для фону, коли щось там робиш, працюєш, то чому б і ні.
Аталанта має тільки один великий трофей у історії. Фіорентина не здобувала нічого з початку століття. Вона виграла перший матч один нуль, але цього може бути замало.
Е, в кімнаті, ну, мені
Дивіться у середу, двадцять четвертого квітня о двадцять другій нуль нуль. Матч відповідь півфіналу Кубка Італії.
дуже, дуже, дуже подобається, тому всім рекомендую.
Аталанта, Фіорентина.
Дякую вам за увагу. Будемо щось замовляти, будемо е, дивитися огляди, розпаковочки.
MotoGP знову у Іспанії, яка подарувала нам кілька найбільш драматичних розв'язок у історії.
Також в мене є ще відео, де я як чайник, людина починаюча,
У Техасі перемога дісталася Маверіку Віньялесу.
на своїй ділянці
Іспанець повернеться на батьківщину після унікального треблу.
вирощую,
Бетмен став першим, хто виграв гонку MotoGP з трьома різними виробниками – Апрілія, Сузукі, Ямаха.
вирощую, посадив дерева, посадив е, кущі, е, полуницю, все з нуля, тобто ніколи цим не займався.
І також вдома виступив сенсаційний новачок Педро Акоста, наймолодший з тих, хто пробивався на подіум у двох гонках поспіль.
І
Дивіться Гран-прі Іспанії на Мегого двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня.
хочу е, навчитися, свої помилки буду викладати в інтернет, в YouTube. Якщо цікавить, можете підписуватись на мій канал. Дякую за увагу. Будьте всі здорові, мирного неба і перемоги.